Всім мої вітання, любі мої друзі, всім вітання. У нас холодно, був дощ всю ніч, вітер і мокро. Бачите, як мокро. А я йду в магазин. О, сусідський бобік тут вийшов на прогулянку, дивитися, хто тут проходить. А я йду в магазин. Йду на пошту і йду в магазин. Слава навіки. Сусідів квіти такі гарні. Бачите, як холодно. От яка дорога мокра, я йду на пошту платити е, за світло, за газ. Все треба пооплачувати, бо того що вже якраз така пора. Вже люди поплатили, а я ще ні. Йду на пошту. Так змерзла, що треба було хоч рукавиці вбирати, знаєте. У нас піцерія відкрита, можна йти на піцу. Ні одного листочка на вербі нема. Геть. Вертаюся я вже назад. Вже вертаюся назад додому, знаєте. <laughs> Сумно, сумно. Ще ми не палили, так як має бути докладно, бо, бо ми так не палимо. Лише на вечір чуть-чуть включаємо і потім яких три-чотири години і виключаємо отоплення. О, я заплатила за трубу, за світло і за газ. Немало, небагато, дві тисячі вісімсот гривень. Угу, кажете. Отак. А якби прийшлося гріти так, як всі належить, то я не знаю. То я навіть не знаю. п'ять-шість тисяч. Не знаю, скільки би це обійшлося. Обійшло бися. І то ми ще так не накручуємо, там на п'ятдесят чи на сорок п'ять градусів, навіть не знаю, наскільки там то чоловік тримає. Отак. Хочеш грійся, хочеш, як каже, як каже мій чоловік, їдемо на зиму в Африку, <laughs> щоб тут не, не палити. М-м. То би палив, а чим платити? Чим платити? Якраз, якраз хочу вам сказати, що моя пенсія, от тих три тисячі маю пенсії, то якраз от пенсія моя на проплату. А жити хоч ти, що хочеш, те й роби. Чим хочеш, те й тим живи. Угу. Іду подивлюся, знаєте, чоловік там робить мені Такий пенал до ванної переробляє. І зараз я вам покажу, що то воно з того виходить в нього. Там холодно, але він каже, ну фарба, фарбу чути, і де його малювати. В літі не робився, а вже похолодало, він все робить. Коли воно висохне, потрохи сохне, але коли воно висохне, то хто його знає. Ну, йду вам покажу зараз. І сама вже змерзла. Довго не було, там, там тепленько в неї, там де на пошті, але, але на вулиці не є тепло. Добре, йду вам покажу. Ой, чекайте, неї виключу. Видите, тут в нього тут вся майстерня, щось він тут різав, обрізав, що він тут робив, не знаю. Ото все, що він робить. Щось там радіо якесь включає цілий час і йому там крутить. Машини нема, машина в ремонті. От буде в ремонті, круглий рік буде в ремонті машина. Сум голови бересь на рахунок тої машини. Добре, але йду покажу, він там, він там, в другій половині. Добрий день.
Добре.
Ану, повернися.
На тебе люди подивляться.
<laughs> Люди подивляться.
Всім привіт.
<laughs> Народ. Зараз вам покажу, що він тут, що він тут робить, що він тут малює. Чекай, двері тобі закрию. Отаке в нас тут. Отака в нього майстерня з тим всім, я вже показувала не один раз, але ще раз вам покажу. М. Все понакривав, щось поприкривав. Чесник прикрив, так? Так цього разу чесник в нас і пропаде.
Як і цибулю.
І чесник, і цибуля, все пропаде. Видите, який мені робить, який мені робить пенал до, до, до ванної. Ну і добре. Там дверки, полички, дверки, все зробить, все зробить, старого зробить новеньке і буде файно. Ще раз його треба буде фарбувати, тато.
Но.
Ну. Ну.
Фасад зверху тераса.
Ну, все файно мені пофарбує, і я собі зроблю. Е, там все складу, що мені треба. Знаєте, от все складу, що мені треба. Отак. Отак. Ага, ага. Так. Ну і добре. Зараз я вам покажу тут чесничок. Дивіться, і що з цим чесничком? Кому треба чеснику? Кому треба чесничку? Кому потрібен чесничок?
Видите, скільки? Може, хтось хоче, я перешлю по, подешевше, вам перешлю до їди. Вже садити, <coughs> можливо, вже ніхто не буде. <coughs> Ой, як та фарба чути. Але до їди. Чесник файний, такий, знаєте, їдкий, що можна їсти. Можна їсти. А хто ще любить, то взагалі це дрібніший, такий дрібненький. А цей такий файний. Ну, хто його з'їсть? Ми ж його не з'їмо. Отак. А тут у нас цибулі. Видите? Я вже показувала, тут у нас цибулька. Ну, але цибулі, то таке і чесник, ну, але чесник так не їсться, знаєте. А цибулі то дам сестрі, то дам племінниці, то дочка забере собі кожен раз. Треба, треба її використовувати, ту цибулю, як е, мога більше. Ми так не їмо, знаєте, от люди є, що розріжуть цибулю і чесник, і до всього. До всього, знаєте, от, ну, ну що би не їли, кашу, борщ, картоплю, що, що би не їли, і, і все, вони їдять чесник, цибулю. Ми не їмо. Ну, от не їмо, і я не їм, і чоловік не їсть, у нас так не прийнято. Ніхто нікому не шкодує, є його повно, але ніхто не їсть. Ну. Бо я, наприклад, не годна з'їсти ні чеснику, ні цибулі. Ну, не годна. А чоловік що не їсть? А чого ти не їш чесник і цибулю?
Бо нема на столі начищено.
Ви... <laughs> Обернися і скажи, що ти не їш? Скажи.
Якби жінка начистила, то я би, може, їв. А так що?
Ні, ну ви видите, я ще маю натеребити, все готове подати, я і так тобі все готове подаю.
Да я ніц не кажу.
А він нічого не каже, бо він знає, що я йому все, все на, в тарілках підніс, все, підніс, йому поставлю, то диві, а він сідає сугубо і чекає.
А от за цибулю чесник забуваєш.
<laughs> Забувай. Добре, я тобі натереблю цибулі, чеснику, але ж він не їсть, ви розумієте, він з'їсть чуть-чуть і все, і далі не їсть. Іду, іду вже, а, щось зараз, якось, якось може, щось граболь смажу чи що, не знаю. Палець чуть собі не пробила. Траво. Пробила палець, точно пробила. Я думала, не пробила, пробила палець. Якийсь в нього там, якийсь там в нього є, чи то цвяхи, чи то що, я палець. Е, хотіла закрити ту дверку і палець пробила. Ну, ходіть, гості дорогі. Де ви там? Ходіть, гості, <laughs> ходіть, гості дорогі. Так, так, сіли тихо. На мене не скакати, сидите тихенько.
Досить любуватися. Ви не голодні, я вам їсточки дала. Не голодний, не голодний, не голодний. Все, все, буде. Добре, добре. Виноград ще висить, ніхто його не зриває. Чоловік зірвав, знаєте, скажу вам, чоловік зірвав, а мені не добре. Де я вак маю виключити і ще раз включити? Ой, ой, я не годна. Так, гортензії мої всі вже у підвалі. Гортензій нема. Не знаю, я всі гортензії нічим не прикрила. Не знаю. І ще знаєте, що я не зробила? Ще я не викопала е, ті <clears throat> жоржини. Не викопала. От ще лишилися, вони скошені, ну, зрізані, але вони ще в землі. Не знаю. Не, не тріться попри мене. Зараз я вам покажу, що я купила. Що я ще купила в хаті. Зберу ту розпаковочку вам зроблю. Ой, або. Добре. Ой, йду вже до хати. Дивіться, дочка принесла парасолю мені. Е, і я так її розклала, аби вона висохла. А вітер вже її подув. Я ж її тут не клала, а вітер вже не подув. Зараз треба заберу її до хати, і щоб вона в хаті е, досохла. Бо тут вона ніяк не висохне. Зроблю вам розпаковку, що я купила. Та я нічого не купила, ви знаєте, бо тут не до, не до купки такої, не розженешся. Але купила такі, чекайте, тобі не перевернула. Купила один такий хліб. Я хліб, е, ми купували, знаєте, частіше хліб і клали в холодильник, потім витягали. Бо того, що ще даємо котам і все, а прийшлося то і, і курам видали той всій хліб. Ну, все одно взяла цей такий скалецький хліб, він, він смачний, він добрий. Так що я його взяла, той хлібчик. Е, взяла тут таку рибку. Знаєте, що я вам хочу сказати, мої дорогі? Мого внучка маленького сьогодні рочок. І я зроблю якихось трошки е, канапок, як я кажу, бутербродиків. І дзвоню, е, телефоную, телефоную сестрі, щось вона трубку не бере. Може, прийде дочка з Ромком, може, прийде е, сестра, і ми чуть-чуть посидимо. Так, знаєте, чисто символічно. Трошки посидимо. Взяла таку рибку. Я не знаю. Казала, казала в магазині продавщиці, що вона файна. Скільки вона коштує, навіть не знаю, скільки вона коштує. Ну, бо я хотіла ту круглу баночку таку брати, знаєте, низьку круглу. Вона сказала, що за та як маленьке відеречко чуть дорожче, але вона сказала, що ліпше. Ну, не знаю, подивлюсь. Взяла таку рибку.
Взяла таку рибку. Взяла ще такий, е, такий, ще взяла скалецький, біленький, такий, як е, батончик. Знаєте, отакий батон, отак і пише батон. Зроблю бутербродів. Не хотіла того багета брати, не хотіла, ай, для чого. А цей взяла хлібчик для, для того, щоб ми їли, але буде видно, то вже буде, знаєте, набрала хліба, вже набрала хліба, що буде нам і нашим друзям. І взяла кусочок ковбаски. Ой-ой. Сестра мені принесла сира була, хто мене за мною слідкував, що той сир ми з'їли. І взяла отаку чесникову ковбасочку я. Ну, сказала, що вона свіжа і добра. Подивимось. Ну от, і все, більше я нічого не купила. Більше я нічого не купила. Помідори маю, дочка мені помідорів принесла. Зараз я вам покажу ті помідорки. Знаєте, вже така пізня осінь, бачите, які помідори. Ну, ще можна врізати помідорку десь якусь, а то дасть курям, котра буде паршива. І так, слава Богу, то вже листопад місяць і ще такі помідори. Все свої домашні, це не то, що, може, тепличні або що, ще люди десь щось мали на городі, напевно, що я не знаю. Хтось Ромко видав, чи кому там дав, я не знаю, вона мені принесла. Отак. Такі помідорки. Ну і все, і я тут зготуюсь трошечки, і так буде. Може, вам і покажу, як буду, зроблю якісь бутербродики. Так, мої дорогенькі, збила я сметану. І вчора купила такий. Так, може, то, то, може, то масло треба збивати, бо що я збила сметану. Знаєте, я його із-за того купила, той, е, ті коржі, що я сметану була в жінки знайомої купила. Просто я не знаю для чого. Чи виручити її, подумала той, в той час, чи що. Я не знаю для чого, але я купила. І ті коржі треба перемастити, щоб вони, бо сметану або виліти треба було, або що, я, я ні для чого її не, не використовувала. Абсолютно. І я взяла, і я взяла і збила масу з цукром, дала лимончика. Отакі, такі, о, як файно. Такі місці, хоч вона вже десь пропалена. Нічого, нічого. Зараз перемащу ті коржики. І вони полежать чуть-чуть, можливо, пропитаються. Не знаю. Ну так, так. Так зроблю якісь, якісь зроблю бутербродики. Такі. Телефоную, телефоную до сестри, вона десь зайнята, трубку не бере, не знаю.
Я рідко коли коржі купую, ну от рідко коли купую, ну але вже купила. Купила і добре, що купила. І добре, що купила. Ой-ой. Я це не сьогодні купила, я це не сьогодні купила. Я це купила швидше. Але видите, отакого. Видите, яка густа. Дала ще е, лимону, потиснула туди трошечки, ванільку до сметани, цукру і все так збила. І даю багато. Зараз я витягну е, ту, ту мішалочку, що я перемішувала. Але так хотіла вам показати, що я цей тортик. Я так накладу багато, і я не буду його притискати дуже, знаєте, щоб воно все впитало. Багато так накладу. Угу. Ото, може, приїде дочка, прийде сестра, і так чуть-чуть посидимо. Не вийшло нам поїхати. Ой, туди до них то не вийшло, ну що робити? Отако, отако. Не буду притискати дуже, най так буде. Ось впитає і буде дуже файно. Ще навіть буде лишня та е, сметана. Ну, то буде лишнє. Отак. Так, я перемащу все, тоді вам покажу. Чи мені <laughs> залишила та сметана, чи ні. Тут я мала півлітри, півлітри сметани. І то, що я лишила, може, грам десь сто п'ятдесят такої, що, ну, що була там трошки рідша. Вилію то то е, песикове, котам. Та й так буде. Я ж не купую спеціально для них корм. Ще як зачну для них спеціально корм купувати, то взагалі. Отако. Отако. Так буде файно. Я чуть-чуть притискаю, але не так, знаєте, щоб було фіст. Так, отакий в мене вийшов тортик. Видите? Отакий вийшов у мене. Зараз витру собі руки. О, і тепер я його в холодильник і все. І нічого тут не обробляла, щоб так було делікатно, файно. Добре є. Чуть-чуть тут лишилось, то, то нічого. То лишилось. Могла би, але як я почну гладко його все загладжувати, то буде лишнього більше. А так най воно буде таке, як є. Малини всі вже назад в морозильну камеру. Малинки мають свої. І назад в морозильну камеру поставлю. І Цей тортик також в холодильник. Поставлю, щоб він, дивіться, як темно зробилось. Видите, вже така йде хмара, що так темно зробилось вже. І мушу включати світло. Всім вітанечко, мої друзі, всім вітанечко. Сьогодні е, була на пошті і їдемо з міста, з коліжанкою. Заїхали сюди, тут, де був парк. Покажу вам чуть-чуть того парку, бо нема що таке і знімати, знаєте, все одне і те саме, одне і те саме. А в нас така, знаєте, якась, якась е, біда. Біда з тою війною. У нас бомбили і недалеко від нас, коротше, і жертви, і все, що на світі. Але приїхали сюди якраз по дорозі і хочу вам показати чуть-чуть, де тут був парк, де тут така була красота, де була сцена. Зараз я вам покажу. Де ти там, коліжанка? <laughs> Питаю, де вона, вона каже, що її нема. Вона з роботи якраз і... Де ти сі ховаєш?
Йду виступати на сцену, певно.
Я виступати на сцену. Добре, добре. Зараз покажу. О, вона йде погуляє, йде по парку погуляє. Бачите, де була сцена? Тут виступали колись. І все, все вже позаростало, все вже попропадало. Не дуже хочу йти, бо, бо тут вже, знаєте, мокро, мокро під ногами, далі не піду. От показую вам, яка була тут красота. А там вже в долині, там вже місто. Знаєте, тут ліс, тут в лісі. Такий був парк звірів, скільки було всього, скільки тут лише не було чого. Тут приїжджали, ходили з дітьми з цілого району. З цілого району. М? Так було файно. Дуже було файно. Така була краса. А вже все, вже пізня осінь, десь передають нас, що в нас буде сніг, коли він буде, не знаю. Холодно, зранку був мороз. Було біло, біло, білесенько вже було. Так.
Люба, не переживай.
Угу. Видите, люди, люди будували. Тут, по-моєму, якийсь був, чи щось тут так само було. Люди будували це все і думали, що це буде на, на довгі роки, на все життя.
Все життя.
А воно, а воно довго не, не побуло, не послужило. Всюди було тут. Е, я не пам'ятаю, що що?
Якщо мороз ще тримає, буде. Мороз ще тримає.
Мороз ще тримає, так. Я не пам'ятаю, тут, по-моєму, що всюди було таке, ніби пороблені такі дорожки заасфальтовані були, правда? І так здається, до кожного, до кожного, де були, де був той зоопарк.
Ну, таке.
Тут був зоопарк, і то все було і фест. Велику таку територію.
Ну, ну звірі тут, звірі були дуже файно, дуже тобі.
Що?
Ну, то ще не можна було налюбувати тими звірами.
Дуже було. А потім, як звірів розпустили, бо не мали чим годувати, а вони ходили по селах.
<laughs> Так, було.
Ну, та в нас навіть в селі ходили, ну ти.
Та на вулиці був та, та, е, як вона, ослик, ламочок, ну, то маленький той.
Ослик той. Лама, та, чи лана, чи лама.
Лама, а той був ще з рогами, як воно.
Олень?
Олень був.
Так, так.
Ото що Славік ти видів, от за мене за городом.
Так, так, в нас так було, в нас так було. Я не знаю, чи в нас навіть хтось це не, не їв.
Що нас не з'їв? А нас той з'їв.
Ні, що в нас не, не злапали, то то і не поїли.
А я думаю, що нас не з'їв.
Ні, ні, подивіться, який мороз ще тримає.
<laughs>
Видите, який ще тримає мороз, як біло. М? Отак, отак. Добре, мої дорогенькі, будемо ми їхати, бо так просто на пару хвилин, ще там нижче, ще там нижче щось є, ще вам покажу ту красоту. І, і будемо їхати додому. Бо зараз знову е, світла, як, як то світла не буде?
Світла не буде нам.
У нас якось сьогодні, якось сьогодні в нас е, декілька разів світла не буде.
Більше немає як є.
Що?
Більше немає як є.
Більше не буде, як буде.
Угу.
Так, добре, все. Їду. Показую вам. Ми вже тут колись раз були з коліжанкою. Ще раз вам покажу, хто не видів. Ще раз вам покажу. Отака фортеця. Така красота. М. Там е, вище є якась там шашлична. Ну, просто там не хотіла знімати, бо там є люди. Для чого там знімати? Буду, от, може, подумаю щось погане, що я щось там хочу знімати під час війни, показувати кудись. Не хочу, а тут вам покажу таку красоту. М? Тут вже місто, тут вже йде місто, вже люди живуть, все близенько. Все тут близенько. Ну так. Сьогодні сонечко, файно, що сонечко. Хоч мороз був, ну, але після морозу сонечко. І дуже добре, дуже добре. Вчора тортик робила, приймалися е, вчора трошки, а я зробила тортик. Правда, так файний, такий вийшов файний, махом, ну як, не з'їли, Ані дала,
Ага, чисто.
Що внук родився?
Ну так, внучок, внучок.
А.
І вчора в- десь два рази дзвонила. То дзвонила до, я до Віки, а потім Віка каже, я написала, я вам перезвоню, бо були на дворі, дуже було зимно. І вона його привела вже додому, і мені включила, розбирає його. А він такий червоний, такий, такий. А ми кажемо, ми сі будемо приймати нині трошки. Я наробила канапок, тортик.
А хто був?
Ольга була з Ромком, і Ольга моя з Аню. І все, і ми. О, і ми. Посиділи. Аня то скоро поїхала, бо Аня ще за малим поїхала у той спортзал там, о, що він займається там в спортзалі на Цукровому. А так ті всі ще трошки посиділи. А я зварила бараболь, відкрила холєра, відкрила тушонку. Чекай, бо я її набалакаю другу. Е, розігріла, та коротше, то капуста смажена була, то салат зробила, то мала з моркви. Що нині нема що їсти?
Та чого не?
Нині є що їсти. Ой. Я до магазину не повертаю, бо мені не треба до магазину. Просто їду додому.
Ну, от і все, мої дорогенькі, я вже приїхала додому. Вітер, починається вже вітер. Видите, зранку було е, тихенько, а вже починається якийсь вітер. Вітер, сонце, таке. І так, слава Богу. То ще і так, слава Богу, що ще е, така осінь. Файна вже яка пора. Якраз моєму внучкою вчора був урочок, і така пора е, ще файна. Що ще може бути. Головне, би був спокій, а спокою нема. А спокою то в нас нема. Добре, добре. На цьому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Миру вам і спокою. Всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші. Всім пока.